Росія планує виробляти шахеди і в КНДР. Як заявив очільник ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю ЗО «Зон», наразі вже є домовленість про створення потужностей для виробництва ударних безпілотників типу «Гарпія» і «Герань» на території Північної Кореї. Буданов вважає, що це призведе до зміни військового балансу в регіоні між Північною Кореєю і Південною Кореєю, адже наявність шахедів дозволить Північній Кореї вражати цілі в будь-якому місці Південної Кореї. Крім цього, шахеди, виготовлені в Північній Кореї, можна буде експортувати назад до Росії для війни проти України, так наголосив Буданов. Третина балістики, якими армія Російської Федерації атакує Україну з Північної Кореї, про це повідомили в CNN. І протягом минулого року окупанти застосували близько 60 ракет виробництва КНДР. Це становить майже третину з 200 випущених по нашій території. Саме стільки, за оцінкою нашої розвідки, країна-терорист отримала від Кім Чен Іна в першій партії. В загальній же кількості в 24-му році Пхеньян передав Росії 148 балістичних ракет малої дальності КН-23, яким Російська Федерація атакує нашу країну з Курської і Брянської областей. Про це також повідомляв очільник ГУР Кирило Буданов. І він уточнював, що Північна Корея завдяки допомозі з боку Росії значно посилила свої ракети. І тепер вони здатні влучати з великою точністю. Цьогоріч Північна Корея планує відправити Москві ще 150 таких ракет. Так, ну що ж, про це говоримо далі. КНДР, про те, що КНДР почне виробляти для Росії шахеди і постачати нове дешеве гарматне м'ясо. До нас приєднується директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Пане Вікторе, моє вітання.
Да, доброго здоров'я.
В першу чергу хочу запитати, що це означає для України, що нам очікувати?
Ну, я не думаю, що ми прямо там кардинально в найближчий час це відчуємо. А це більше проблема тепер вже глобальна. І в першу чергу це проблема тих країн, які межують з Північною Кореєю, тому що Північна Корея виходить на зовсім інший рівень, і вплинути на зменшення її військової потуги вже жодних можливостей немає. Росія порушила всі резолюції ООН, які тільки можна придумати щодо обмеження військового співробітництва з Північною Кореєю. Причому переважна більшість цих резолюцій вона сама і голосувала в складі ООН і Ради безпеки. І тепер ситуація досить критична. Якщо раніше Північна Корея сподівалася виключно на свої потужності, там, ну, певні технологічні якісь новинки, які вона запозичила в Китаї. І основним видом озброєння, яке вона мала б використати в протидії чи в протистоянні з Південною Кореєю, це мала бути артилерія, то зараз вони виходять на зовсім інший рівень. Я ще раз наголошую, тут зараз підтягуються дрони, зараз підтягуються, а дрони – це досить небезпечно, там досить, дуже близькі відстані, і ми знаємо ситуацію, яка була з демонстраційним використанням якихось там розвідувальних дронів, які залетіли на територію Південної Кореї, і Корея просто була не готова, Південна Республіка Корея була не готова до такої демонстрації з боку Північної Кореї і пропустила фактично всі дрони. І вони залетіли майже до столиці, там до резиденції президента. Вони зараз можуть використати ці дрони проти Південної Кореї. Вони покращили за допомогою Росії свою балістику, і близької дальності, і середньої дальності, і можливо, далекобійні балістичні ракети, які мають дальність до 5000 кілометрів. Тобто фактично вони будуть погрожувати не тільки своєму сусіду, а й Японії, Австралії, Новій Зеландії і, можливо, в перспективі Сполученим Штатам. Якщо все буде йти тим шляхом, яким йдеться, а тобто вони будуть мати можливість добудувати свою свій атомний підводний човен, то це так само пряма загроза Сполученим Штатам, тому що саме для цього будується цей човен чи човни, які мали б бути фактично базуватися і перебувати постійно на чергуванні безпосередньо в близькості біля територіальних вод Сполучених Штатів. Це все в комплексі говорить тільки про одне. Відкритий ящик Пандори, який, ну, вже не знають, яким чином можна закрити.
Тобто вони хочуть вийти на рівень такого головного гравця, щоб з ними вже там всі рахувались і вже повністю за собою це закріпити. А як світ на це буде реагувати?
Ну, розумієте, отут якраз дуже цікаве питання, чому? Тому що ми вже бачимо, як вони реагують на нашу війну. І останні понад 10 років, скільки там вже скоро 11 років, велике занепокоєння. І мені цікаво, як зараз буде занепокоєння виглядати, коли загроза буде безпосередньо Сполученим Штатам і Японії. Ну, Японія, вона більш адекватна в тому плані країна. Ми бачимо, що в них просто можливостей таких немає. Вони тільки зараз почали відходити від тих мирних всіх обмежень, які свого часу були накладені на Японію.
Та-та, у них в Конституції все це було прописано.
І їм треба...
Та їм треба просто час для того, щоб вийти на той рівень, на який потрібно для того, щоб вона взяла на себе керування тими країнами в цьому регіоні і реально протистояла Північній Кореї. На цьому фоні мені цікава позиція Китаю, тому що Китай не зацікавлений в появі ще одного такого монстра у себе, тому що в якийсь момент цей монстр може почати диктувати умови вже і Китаю.
Угу. Опонента собі.
Чи потрібно це Китаю, я глибоко сумніваюся.
Так. А скажіть, будь ласка, в що це обійдеться Росії? Те, що вони для них постачали там і вони для них і війська, вони тепер для них і шахеди будуть. В скільки це обійдеться Росії?
Ну, тут стоїть питання не про гроші, тут все ж таки стоїть питання про технології, про обмін якимось, не знаю, там, розробками, технологіями, ще раз кажу. А в Росія отримає натомість фактично військово-промисловий комплекс, який на 24/7 буде працювати на їхню оборонку. Це досить потужний додаток. Я не вірю в, там, не знаю, в дивізії корейців на фронті, тому що там є проблема. Корейці не можуть дозволити велику кількість своїх громадян перебувати далеко від своєї країни. Вони бояться, що може бути дезертирство, і це факт. Тобто у них там є свої перестороги. А от то, що постачати озброєння, причому озброєння, яке пройшло випробування в умовах військових дій, отримати бойовий досвід, який не який, отримати можливість покращити свої авіаційні спроможності, військово-морські спроможності.
Ну так, вдосконалили ж північно-корейські ці КН-23.
Так, ну, ракети ж були вдосконалені, вони більш точні стали. І оце все, ну, і Росія розуміє, що своїми ударами по ній Україна може досягти успіху в припиненні тих логістичних ланцюжків, які дозволяють їй безперебойно виготовляти озброєння на території Росії, а мати заводи, наприклад, виробництво тих самих шахедів в Кореї, це набагато простіше, ніж захищати їх в Татарстані.
Зрозуміло. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що відповіли на мої запитання. Будемо стежити за розвитком цієї теми. Директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун був з нами на зв'язку.